Вітаю на своєму каналі всім любителям, всіх любителів садівництва та винограда. Хочу показати вам невеличкий ролик про виноград. Дивіться, цей рік був дуже складний з приморозками, тому виноград має отаку ваду, дуже багато гороха. Не знаю, з чим це пов'язано, з температурами чи з погодніми умовами, але от майже всі сорта горошать. Це у нас сорт Августин, він же Плевен. От, шикарний сорт, невибагливий, зимостійкий, технологічний і щороку він радує врожаєм. Але, на жаль, є гронки, де цього гороха досить багато. Отут гронка більш-менш вирівняна. От, тут кидає врожай він на пасинках другу хвилю, я їх не, не забираю, хай будуть. От, обмежую в ріст, бо він вже висотою до трьох метрів. Зверху трошки тако прищіпую верхівки цих пагонів, видаляю пасинки, щоб він не дуже розростався. Отак. Це у мене сорт Заграва. От, шикарний пізній сорт, але має таку ваду, як занадто щільні грони. Він як кочеришка така, набитий, як качан кукурузи. От, якщо не знімати ягоди з нього, то він дуже-дуже щільний виходить грона і в кінці кінців підгниває, давиться. Тобто, щоб цього не було, бажано частину ягід забрати в нього ще, коли вони маленькі, простригти ножницями, і тоді грона буде не така щільна. От. А взагалі сорт дуже цікавий, стабільний. Отакі в нього з крилом гарні грони до сорока сантиметрів довжини. Сорт бомбезний серед пізніх сортів. Так, тут в мене Тімур, теж ранній. Вірніше, не теж, а Августин середній, Заграва пізній, а це ранній сорт. Теж дуже багато гороху, на жаль. І сорт так собі. Ну, він старий вже, багато хто його повикидав, але я ще пару кущів тримаю, за те, що він невибагливий. Ось ми переходимо до сорта Кишмиш Юпітер. Це один пагін, і бачите, на один однорічний пагін я даю навантаження три гронки. За рахунок того, що грона невеликі, грам по двісті п'ятдесят триста, він чудово тягне це навантаження. Дивіться, куди він погнав. Вже накидав пасинків, і цей пагін вже має біля двох метрів довжини. От пасинки я прищіпую над першим листком, ось так. Ось так я роблю. Оп. Якщо прищіплювати над другим, третім, то занадто загущується плантація. Тому краще щипати над першим листком, щоб було менше загущення. От. Юпітера в мене два корчі. От. Один кущ ось займає три метри тут і ще два метри там. Тобто п'ять метрів я йому дав. Він плететься ось по сарайчику і Дуже швидко освоює відведену йому площу. Отаке зараз навантаження. Я давав дві-три гронки на пагін. Ягоди зараз десь сантиметр, півтора в довжину. Ну, як на початок липня досить непоганий розмір. Тут у нас гурман ранній. Чудовий сорт, я вважаю, його варто мати на ділянці в себе. Хоч він не такий стійкий до морозу і хвороб, як Юпітер, але шикарні грони щороку. Тонкий мускатний аромат, товарний, смачний. Ну, його варто тримати в себе, я так вважаю. От, тепер тут в мене сорт Флора, вона ж Лора. Сорт вже старий, теж в цьому році накидав гороху, бачите? Є дрібненькі такі ягодки, дрібнуваті попадаються. От. Що я вирішив? Коротше, якщо в когось є час та натхнення, можна цей горох прорвати. Тако пальчиками дрібненькі ягодки раз і викидаємо. Ось дивіться, на, на землі вже скільки валяється, я вже трохи поскубав. В результаті грона виходить дуже товарна, така, що можна її на виставку виносити. Зараз вона трошки така, як розтрьопиш, не дуже, скажімо так, гарна, але потім, коли ягоди нальються, то вигляд буде просто шедевральний. Цю виставку можна пригощати когось чи на виставку, ну, можна когось вразити буде такою гроною. Переходимо до наступного сорту. Це пізній сорт, називається Рожева Димка. От, сорт дуже-дуже пізно достигає, аж в кінці сезону. Має гарні грона, велику ягоду. Мало на ньому гороху, тобто слабо горошиться. Тут я нічого не щипав, дивіться, грона гарна, повноцінна. От, тут, тут де-не-де горох є, як на якій гроні, бачите? Але якщо є час, можна горох пощипати. Ой, тут в мене термометр висів. Зараз у нас двадцять шість градусів. Дощі дуже гарні пройшли, бо спека була неможлива до тридцяти шести, а це вже двадцять шість, це вже можна дихати. Так, недолік цього сорта рожева димка те, що він е, горить ягода. Якщо забирати з нього листя, ягода підгорає і є опіки. Тому він має бути або не на прямому сонці, або під листям, або можна якусь притіняючу сітку. Ось мама в мене прикрила цією сіточкою, бачите? От, якщо накрити сіткою весь виноград, то в принципі проблем з опіками не буде. І зберігається він до нового року. Якщо повісити його в сараї десь, грона, то до зими висить і шикарно зберігається. Все, до речі, вже підпечена ягодка. Одна з'явилась. Так, тут наступний сорт, це у мене теж кишмиш Юпітер. Він займає приблизно шість метрів у мене шпалери і бачу, що йому можна і сім було дати метрів. От. Так само навантаження по три грони на пагін, ніяких болячок. Росте сильно, щипаю його. От. Зараз кущ набрав силу, гороха менше, ягода крупніша, ніж в минулому році. І смак у нього, звісно, дуже шикарний, багатьом подобається. З легким мускатом, такий солоденький. Так, це в мене, якщо я не помиляюсь, ландиш, якщо мене не обманули. Отакий в нього листок. Підскажіть, хто має ландиш, чи він, чи не він. Отак він виглядає. Похожий чи не похожий. От. Кущ молодий, ще не родив, ось пару сигналок дав. Побачимо, чи він, чи ні. Ну, ягода, бачу, крупна, потенціал у нього є. Так, переходимо далі. Тут у мене якийсь розовий мускат невизначений. Не, не пам'ятаю я, що за сорт. Якийсь із крайновських, по-моєму. Щось типу рожева димка на талісман, можливо, із цієї серії. От. Теж в цьому році з горохом. Хоча в минулому році шикарні були ягоди, рожеві з мускатом. Отам, до речі, краще грона, ближче до землі. Ну, відносно непоганий сорт, але зимостійкість в нього так собі, треба вкривати. Переходимо до наступного сорту. Це у мене сорт Восторг. Старий всім відомий сорт. Сильно рослий. Достигає він десь у вересні у нас. От. Ну, непоганий, скажімо так. Зірок з неба не вистачає, але сорт стабільний, зимостійкий. Ну, теж, бачите, накидав гороху в цьому році. От, якщо мати час, можна цей горох повищіпувати, але це треба мати багато терпіння, щоб цим займатися. Не знаю, чи в мене на це часу хватить, але пару гронок точно пощипаю. От, він вже туди більше трьох метрів, бачите, заліз наверх шпалери і дуже-дуже високий. Так, це наступний сорт Кехо. Гібрид лабруски і винограда європейського. Бачите, отакий в нього недолік, грона розтрьопиші, не, не виповнені, але ягода надзвичайно крупна. Вже на початок липня є ягоди півтора до двох сантиметрів. От, смак в нього дуже цікавий, такий якийсь мускатно-лабрусковий, досить цікавий смак. Але грона, бачите, не товарні. Чисто поїсти собі, на продаж такі грона не понесеш. Бачите, щось вони посипались. Я думаю, що це не болячка, бо я кропив досить сильно. Давав і Делан, і Фалькон, і Акробат, Рідоміл Голд. Остання обробка у мене була сірка і Рідоміл Голд. Бачите, ось залишки препарата на листках. Перед цим дощем я його покропив. От, в цілому сорт мені подобається. Хороші смакові якості, але От вигляд грон, не знаю, не, не завжди, не завжди грона такі гарні товарні. Тобто, щоб вони були гарні, треба з ним ще трохи працювати. Наступний сорт це в мене <coughs> Кармакод. Він був вимерз, він допустив пагін від землі, не знаю, мабуть, буду викидати щось. Нічого такого вразумітельного я нічого в нього не, в ньому не бачу, щоб аж супер був. І там у мене сорт Монарх Павловського. Дуже крупна ягода, ефектна така трапецієвідна, гармонійного смаку. Оце я вам показав коротко один із моїх виноградників. У мене їх три. Оце тут невеличка ділянка, де росте персик Пріція. І оці сорта, що я вам назвав. Августин середній, Заграва пізній, ранній Тімур, середній ранній, два куща в мене Кишмиш Юпітер, Рожева Димка, Гурман ранній, Павловського Монарх, Ландиш, Кехо японець, Восторг і Тімур. От, в принципі, всі сорта. Поки що задоволений ними. Мабуть, Юпітера не буду викидати, залишу. Збільшувати теж не буду, залишу два корчі, мені поки що вистачає. З іншими сортами подивлюсь. Мабуть, щось буду викидати, міняти, це такий постійний процес. Цей рік захист в мене досить надійний, я багато приділив уваги винограду, пощипав, пропасинкував, і він в мене поки що на дану фазу без хвороб. От, обробок, якщо я не помиляюсь, було або чотири, або п'ять за сезон. Ну, це до початку липня. От, мабуть, наступний раз це буде вже біопрепарат. Ну і тут в мене екзотика на грядках. Трошки базиліка. У мами помідорки, інжир. Не пам'ятаю, десь була етикетка, якийсь італійський. Якийсь італійський сорт інжира. Я його вкривав, але він все рівно вимерз до рівня ґрунту і оце відросли нові пагони. От. Що в мене ще тут? Це мандарин на щеплення буду щепити. Тут анона черемоя, екзотика, хто знає, дуже смачні фрукти. Тут знизу була кісточка, бачу, виросла пасіфлора. От. Тут в мене теж маракуя, але вона щось блідно себе почуває. Гранат пересадив з вазона сюди. Відкритий ґрунт, щоб менше гратися. Тут, коли кропив буряни, попалив трохи раундапом виноград. Ось можете подивитися, як виглядає виноград, попалений раундапом. Коли полив по пирійку, бачите, на нього попало. Трохи листя покрутило, але сам корч не пострадав. Навіть ось є грони.
Тобто вбити мощ потужний корч дуже важко потраплянням невеличкої дози гербіцида на нього. В принципі, все, що хотів вам розповісти про виноград. Діліться досвідом, кому треба, можу нарізати живців, якщо комусь щось сподобалось. Запропонуйте щось краще, хто має. Ну, виноград мені, в принципі, цікавий. Така ягода, з якою цікаво працювати. В принципі, все. Дякую за увагу. Всього вам доброго. До побачення.